Однією з важливих подій в житті кожного ліцеїста Херсонського Таврійського ліцею мистецтв є посвята в професію. Багато років поспіль вона проходила в актовій залі, в затишних аудиторіях, в рекреаціях, та настав час, і ліцеїсти опанували велику сцену обласного драматичного театру імені Куліша, де перебували в захоплюючій мандрівці до всесвіту творчості.
Ось і настав той день, коли ми всі разом зібрались, аби розпочати новий етап, привітати, зустріти і долучити до прекрасного світу театрального, образотворчого, музичного і хореографічного мистецтва наших маленьких, зовсім маленьких, але таких прекрасних мешканців.
Перший світ, до якого запросили персонажі свята, був світ музики, світ гармонії, де панувало інструментальне та вокальне мистецтво. До свята був запрошений випускник ліцею, лауреат міжнародних конкурсів вокального мистецтва Дмитро Герасименко.
Я хочу пожелать нашим первоклашкам э, хорошей учебы, вдохновительной учебы, э, хороших концертов, побольше концертов, э, хороших оценок.
Просто на сцені, під захоплюючим поглядом переповненого залу, талановиті юні художники створювали свої мистецькі шедеври.
Я вам бажаю успіхів, творчої наснаги, скоріше зростати і продовжувати своє навчання.
Яскравий виступ хореографів викликав шалені оплески глядачів, змусивши навіть пританцьовувати.
Я дуже рада, що ми поступили в ліцей навчатися. Ми вибрали професію хореографа. Нам дуже подобається. Нам подобається, що в ліцеї панує завжди атмосфера творчості, цікаво нам навчатися там.
Я дуже рада, що нам зробили таке свято.
Вдало були запрошені діти в світ перевтілення, в світ драми й комедії. Відчувалось, як подобаються юним акторам їхні ролі та театралізоване дійство.
На свято завітали вельмишановні гості нашого міста та добрі творчі друзі з міста Миколаєва.
Нам дуже подобається дружба саме з цим ліцеєм, з його колективом, тому що ми, ем, ну, як би мовити, е, рідня, тому що ми, ми є Миколаївська спеціалізована школа Академія дитячої творчості. Теж дуже цікавий заклад і дуже сподіваємось на плідну і довгострокову тривалу дружбу.
Бурхливими оплесками зустріли глядачі маленьких першокласників та їх вчителів, які показали свої таланти і довели, що гідні стати мешканцями світу творчості під назвою Херсонський Таврійський ліцей мистецтв.
Я очень надеюсь, что э, мы э, начали новую традицию посвящения наших э, юных первоклассников э, в специальность на сцене Большого театра. Это символично, это э, удивительно, это интересно, это классно. И я думаю, что это маленький э, шажок в большое будущее каждого, кто прикасается к этой сцене.
Посвята на великій сцені театру та творчий показ ліцеїстів стала гарним стимулом для професійного розвитку учнів та вчителів.